Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні про політику, про наших партнерів і про справи перемовні будемо говорити з нашим гостем Євген Магда, директор Інституту світової політики. З нами сьогодні поспілкується. Вітаю, пане Євгене, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Друзі, вас також вітаю і кличу до цікавої розмови. Підтримайте, будь ласка, це відео своєю вподобайкою, коментарем. Підпишіться на наш YouTube-канал, якщо чомусь досі цього не зробили. Ну і, звісно ж, дзвоники залишайте, це те, що просуває наші відео вперед. Ми розпочинаємо. Пане Євгене, все більше і більше різних повідомлень з'являється стосовно якихось кулуарних перемовин. Ось, незважаючи на те, що у нас на такому конституційному рівні вже стоїть заборона про перемовини із Російською Федерацією, буквально двадцять четвертого квітня з'явилося повідомлення про особисті перемовини Марії Львової-Бєлової, це омбудсменка Російської Федерації, із Дмитром Лубінцем десь на півдні. Так говорили, і є навіть результати, обмін дітьми. Про що це для вас говорить? Чи це відкриває якесь вікно можливостей, чи все ж таки це радше сприймати як якийсь такий одноразовий випадок?
Я думаю, що зустріч Львової-Білової, на яку виписаний е, ордер Міжнародного суду ООН за кіднепінг з українським омбудсменом, е, була обумовлена з українського боку лише тим, що треба за будь-яку ціну повертати наших дітей. Це єдина причина і, в принципі, єдина логіка в цьому питанні. Я не думаю, що це якось пов'язано з якимись подальшими кроками, тому що, ну, повернення дітей, воно має сенс. Все інше, говорити з людиною, яка перебуває під потенційним переслідуванням, я думаю, що ні. Ні, точно ні.
Але все ж таки надалі що очікувати? Чого ще варто чекати у в плані взаємовідносин держави-агресорки із нами?
Я думаю, що Росія готується до наступу, і вона буде своєрідно реагувати на отримання Україною американської допомоги. Я думаю, що Росія буде намагатися до дев'ятого травня, до яке стало днем Побєдобєсія, захопити якомога більше українських територій і отримати якийсь результат, який можна буде продавати громадянам Росії. Але сказати, що будуть якісь кардинальні зміни, я сьогодні не маю для цього великих підстав. Я впевнений, що той, ну, я б сказав, транш першої допомоги, який думаю, коли ми зараз говоримо, надходить з території Польщі в територію, на територію України, він буде достатньо швидко використаний, і українські сили використають його для зміцнення своїх позицій. Що буде далі після цього? Ну, все-таки ми бачимо, що війна набула затяжного характеру і розраховувати на її швидке завершення достатньо складно. Як ми будемо діяти далі? Ну, на, на сьогодні ми маємо достатньо чітко, я думаю, розуміти, що Україна повинна просто сформувати план демонтажу Росії. І я б хотів би, щоб в червні на зустрічі в Швейцарії говорили саме про нього.
А чого ви очікуєте дійсно від цієї зустрічі, від цього мирного саміту саме у Швейцарії, в тому контексті, що, наприклад, Китай вимагає присутності Російської Федерації на цьому саміті, а якщо Китаю не буде, то і сам саміт якийсь буде не дуже повноцінним?
Так, ви праві, у цього саміту дуже багато але. І без участі Китаю ми будемо бачити, ну, фактично спілкування однодумців, які говорять про те, як виконувати мирний план Володимира Зеленського. Ці десять пунктів, які вже активно критикує Росія, ну, вона їх критикує, власне, з того часу, як вони з'явилися, вони є серйозним подразником для Кремля. І це теж треба розуміти, і це теж треба е, чітко достатньо усвідомлювати. Але і розраховувати, що одним лише документом, ну, його ухваленням, можна буде припинити агресію Росії в Україні, я думаю, це все-таки достатньо наївно. Ми маємо в цьому сенсі бути системними, і ми маємо, наприклад, напередодні саміту просувати в країнах глобального півдня тезу про те, що Україна веде війну за незалежність, і наша війна за незалежність має антиколоніальний характер, що Україна століттями була колонією Росії, і фактично без українського потенціалу навряд чи щось, ну, скажімо, з кокона Московії навряд чи би з'явився цей хижий, з яйця Московії навряд чи би з'явився хижий двоголовий орел Російської імперії.
Ну і якщо повертатися до Китаю, так ось буквально двадцять п'ятого квітня держсекретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен прибув до Китаю, має там пробути до двадцять шостого квітня, і там, я так розумію, планується зустріч із Сі Цзіньпінем, але зустрічав його не він, і навіть не очільник ем зе ес, і навіть не візаві, відповідний за своєю посадою Ентоні Блінкена, а такий собі голова Шанхайського партійного комітету і член Політбюро, Політбюро Чень Цзіньнін. Так, не було ніяких червоних доріжок, а так доволі спокійно і, скажімо так, по-дипломатичному занадто стримано зустрічали Блінкена. Як зазначається, Схід – це справа така тонка, цитуючи старий радянський фільм. Так, пане Євгене, чи вбачаєте ви тут якийсь символізм? Чи це була шпилька в бік саме Сполучених Штатів, що отак от непомпезно зустрічали Блінкена?
Я думаю, що це пов'язано насамперед з тим, що е, Китай все-таки має власну позицію і стосовно російсько-української війни, і стосовно міжнародних відносин, і він ніяк не відмовляється від конкуренції з Сполученими Штатами. Інше питання, що він говорить про цю конкуренцію як про, ну, я б сказав, такий е, нормальний процес. Тобто Китай вбачає конкуренцію мирним шляхом, а не військовим. Але при цьому він постійно грає м'язами в Тихоокеанському регіоні, який є для Сполучених Штатів теж визначальним, тому Сполучені Штати, очевидно, ніяк не можуть дозволити Китаю захопити Республіку Китай, тобто Тайвань. Хоча, зверніть увагу, тут теж така своєрідна гібридність. Тобто Штати не визнають незалежність Тайваню, але всіляко демонструють готовність стати на його захист. І Байден запропонував, а зрештою Конгрес ухвалив законопроект, який передбачає і фінансову допомогу Тайваню. В цьому, ну, немає нічого дивного, тому що там виробляється велика кількість мікрочіпів для радіоелектроніки і, ну, тобто електронних засобів. Ну, можна сказати, що Тайвань – це один з осередків майбутньої технологічної революції. І Сполучені Штати не можуть дозволити, щоб його контролював хтось інший, а не, ну, в даному випадку уряд Тайбея, а опосередковано на це впливали і Сполучені Штати.
Ну і далі, якщо говорити про вплив Китайської Народної Республіки на весь світ, зокрема на Європу, зазначається, що Сі Цзіньпін якось планує відвідати Угорщину на початку наступного місяця, на початку травня. Чого очікуєте від цієї зустрічі? Напевно, із Віктором Орбаном він там буде спілкуватися, не просто Будапештом гулятиме китайський очільник, так? Які у них спільні інтереси і чи можна говорити про представництво оцієї такої, знаєте, можливо, дещо в інформаційному плані роздутої, але все ж таки вісі зла у Європі в обличчі Віктора Орбана?
Я думаю, що ми робимо помилку, коли говоримо про Орбана як про учасника вісі зла. Тому що Угорщина є членом НАТО та Європейського Союзу, і це передбачає дотримання нею певних стандартів міжнародної поведінки і відповідних кроків. По-друге, я б сказав, що нагадав, що Сі відвідає не лише Будапешт, Сі відвідає також Сербію і Францію. Тобто він побуває в трьох європейських країнах, які є е, за своєю природою різними. Якщо Франція – це ядерна держава і країна, яка останнім часом все більш активно претендує на лідерство в світовій політиці, то Угорщина – це країна Європейського Союзу і НАТО, яка має свій специфічний, я б сказав, статус, а Сербія – країна, яка одночасно претендує на лідерство на Західних Балканах з одного боку, а з іншого боку намагається бути м- країною, яка все-таки не відмовляється від євроінтеграції. І Сербія, і Угорщина дуже зацікавлені в китайських грошах. Скажи, але при цьому треба розуміти, що китайські гроші в Чорногорії спричинили кілька років тому достатньо потужний скандал. Ну, тобто виникало питання, наскільки вони ефективно будуть використовуватися, чи не використовують їх для підкупу місцевих урядовців. Тому я думаю, що Сі е, здійснює своєрідну е, розвідку боєм, своєрідне рекогносцування для того, щоб побачити, що відбувається на європейському континенті в різних його частинах, Балкани, Центральна Європа, Західна Європа, і е, скласти власну позицію і підготуватися до е, достатньо, думаю, бурхливого дипломатичного літа двадцять четвертого року і не менш бурхливої осені.
І наостанок також про потужного партнера Китаю на євразійському континенті, про Казахстан. Токаєв, який протягом цього повномасштабного вторгнення, ну, я б не сказав би, що по-різному себе поводив, в принципі, доволі послідовний, мені здається, президент, але той президент, який підтримує якісь все ж таки відносини і з Росією, і з Україною. Казахстан продав Україні вісімдесят один літак із старих радянських запасів. Вони будуть використані як псевдомішені або стануть донорами запасних частин для нашого військового авіапарку. Чи можна це сприймати там, у Кремлі, як ляпас саме собі?
Ні, не думаю, тому що все-таки Казахстан веде достатньо самостійну політику, І я думаю, що це своєрідна центральноазійська відповідь на закиди регулярні, які лунають з Москви, з приводу того, що ми, мовляв, приростимо простори Сибіру просторами Казахстану. Нагадаю, що за площею Казахстан більше навіть, ніж Україна суттєво. І це одна з найбільших за площею країн світу. І, відповідно, йому теж треба показувати зуби. Інакше в сучасному світі, якщо ти не показуєш свою ідентичність, то тобі буде достатньо важко. І Казахстан діє, але разом з тим, в мене є великі сумніви, що серед тих літаків, які продані, є якісь, які можуть завтра просто піднятися в небо. Ні. Я думаю, що якраз от ця східна тонкість, вона теж існує в україно-казахських відносинах.
Будемо за цим всім дуже сильно уважно стежити. В тому контексті також цікаво, що Російська Федерація начебто перед цим попросила забронювати у Казахстана сто тисяч тонн палива, зважаючи на проблеми із ен пе зе останнім часом. Ну і зважаючи на те, що Токаєв раніше чітко артикулював свою думку про те, що квазіреспубліки Казахстан не визнає на території України, а визнає Україну цілісною.
Так навіть Лукашенко не визнавав і не визнає зараз Крим російським, до речі. Офіційно він не був в Криму з дві тисячі чотирнадцятого року. А, ну, єдине, що він приймав Пушиліна в липні минулого року, після чого Україна відкликала свого посла Ігоря Кизима з Мінська. Тобто, насправді, на пострадянськ-, на пострадянському просторі ми спостерігаємо ерозію російського впливу практично по всіх напрямах. І це наслідки агресивної політики Росії, які призводять до стривоженості різних країн, до того, що вони стають більш самостійними в своїх діях і шукають інших політичних партнерів. Ну, таким партнером для Казахстану, очевидно, є Китай.
Про ес ен де в тому вигляді, яким він задумувався, вже говорити не доводиться, пане Євгене?
На мою думку, ні ес ен де, ні О Д К Б не є адекватними міждержавними утвореннями. Це лише муляжі, не більше. І це наслідок агресивної політики Кремля щодо України.
Ось така от велика геополітика у виконанні Владимира Путіна. Дякую вам, пане Євгене, за те, що долучилися, за ваші думки. Дякую. Євген Магда, директор Інституту світової політики, з нами сьогодні спілкувався. Я вдячний усім нашим глядачам, які підтримують наш YouTube-канал своїми вподобайками, своїми коментарями, підписками і дзвониками. Мене ж звати Павло Ковальчук. Будьте у фокусі, залишайтеся здорові і до зустрічі у наступних відео.